Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі. І як ви вже здогадались, у цьому випуску ми будемо робити місячні розгортки у моєму Bullet Journal. Як завжди, я вже підготувала усі матеріали, за тему я обрала гарбузики та роздрукувала кілька тематичних фото. Також є ось такі котики. Хочу з їх допомогою дещо обіграти тему Хелловіна. Звичайно ж, є наліпки з дівчатами, ну і куди ж без декоративних тасьм. Ну що ж, розпочинаємо. Обираючи тему для жовтня, я довго не могла визначитись. З одного боку хотіла гарбузи та осіннє листя, а з іншого, надивившись геловінських декорацій в магазинах, подумала, що було б прикольно зробити щось із ним пов'язане. Та мені не хотілося йти повністю в естетику смерті, а Хелловін – це саме свято мертвих душ, тож вирішила обмежитись чорними котиками. Звідси кольорове поєднання – помаранчеві та золоті відтінки плюс чорні акценти. Ну і от у процесі ви вже бачите, як я створюю головний колаж. Назву місяця я цього разу вирішила написати на роздрукованій рамочці з гарбузиками. Та не дивлячись на те, що попередньо зробила напис олівцем, я не змогла усе красиво розмістити. Отак, мої навики летерінгу ще дуже далекі від ідеалу. Ну але маємо, що маємо, завжди є куди рости. І от, коли я вже майже завершила першу сторінку, я згадала про котів і почала хаотично тулити їх у різні боки, намагаючись знайти їм місце. Я ніяк не могла досягнути гармонії, поєднуючи усе це. Сама не розумію, чому я просто не відмовилась від ідеї з котами, а просто приклеїла їх до кучі. У результаті головний колаж вийшов настільки перегруженим, що я навіть не знайшла там місця для наліпки з дівчиною. Та змінювати щось було вже надто пізно, і тому я вирішила, що приклею її на сторінці з планами на місяць. Так чи інакше, перша сторінка вийшла, яка вийшла, і тим самим задала стиль усьому оформленню. І хоч мені не дуже це подобалось, я продовжила оформляти решту розгорток так само, аби загальний вигляд був однаковим. Цікаво, чи погоджуєтесь ви зі мною, що тема цього разу вийшла надто перенасиченою? Чи то просто я дуже самокритична? Пишіть ваші коментарі, я завжди з радістю їх читаю та намагаюсь максимально швидко на них відповідати.
А тим часом я вже завершую оформлювати плани на місяць, і тут вже знайшлося місце для традиційної наліпки з дівчиною. Для тих, хто не знає, повторюсь, що ці дівчата є на кожній моїй розгортці в bujo. Це своєрідне уособлення мене на сторінках мого улюбленого планера. Тож для мене принципово, аби вона була на кожній розгортці. Наступні сторінки із рутиною та трекером звичок. Щоб не займати ваш час, я вже розкреслила все за кадром і почала робити колаж. До речі, у своєму останньому відео я розповідала вам про мою систему планування, детально зупинялась на кожній розгортці мого планера та коментувала, як і чим користуюсь щодня для власної продуктивності. Тож, якщо ви раптом пропустили це відео, то залишу вам його десь тут у підказочках. Ну, а повертаючись до оформлення, то тут я нічого не змінювала у своїй схемі. Спершу приклеїла трішки декоративного паперу та скотчів, далі розміщую основні акцентні картинки, ну а потім уже допрацьовую усе наліпками, цитатами та пропрацьовую деталі. Наостанок додала ще осіннє листя. Ось ця тасьма із наліпками-листочками просто прекрасна. Я показувала її у одній із своїх розпаковок з AliExpress. Там же можна знайти і посилання на неї. Далі переходжу до оформлення розгортки із календарем позитиву. Коли я за кадром робила заголовок, то допустила помилку і потрібно було виправляти ситуацію. І, мабуть, логічніше за все було би усе заклеїти і написати текст поверх. Але я вирішила піти швидшим шляхом, хоч і не найестетичнішим, і просто замалювала неправильну літеру коректором. Вийшло дещо брудно, але не бачу у цьому нічого критичного. Це всього лише папір. Шкода, що із помилками у житті так просто не зробиш. Що ж, друзі, залишу вас ненадовго наодинці з моєю творчістю та закликаю не перемикатись, а дивитись до кінця. Адже наостанок я традиційно покажу вам оформлення жовтня у моєму минулорічному блокноті.
Lost in shadows once more, dancing with ghosts alone. Heartache echoes on floor, silent cries through my phone. Memories shatter out, crashing like waves to shore. Eyes closed in darkened crowd, feeling pain to my core. Falling tears on the dance floor, broken dreams we adore. Falling tears we can't ignore. What's it all been for? Oh, ooh. Under neon lights we sway, lonely nights turn to day. Whispers that fade away. Love's game we cannot play. Electric pulses bring pain, beats that just won't sustain.
Ось я й закінчила свою роботу, і зараз пропоную вам іще раз подивитись на усі розгортки. Я цього разу залишилась не надто задоволена собою та результатом, який вийшов. Як на мене, то я перегрузила тему, намагаючись поєднати дуже багато мотивів. В ефекті отримала те, що в народі називають «що занадто, то не здраво». Але це лише моя суб'єктивна думка, а ви діліться вашою у коментарях. Та не забувайте про вподобайки. І якщо ви додивились аж до цього моменту, то ви просто бусічки. Тож персонально для вас показую моє минулорічне оформлення за жовтень. Воно було у коричневих відтінках і з ароматом кави. На цьому все. Дякую, що були зі мною до кінця. І до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!